29 листопада на Львівщині у 7-му окремому полку армійської авіації пройшла урочиста церемонія відправки 157 українських миротворців до Демократичної Республіки Конго.
Ми відправляємо сьогодні 18-й окремий вертольотний загін другої ротації для виконання миротворчої місії в Республіку Конго. Проблем з іменно миротворчим персоналом на базі немає. Є на самій території, звісно, республіки є проблеми, діють незаконне збройне формування, але миротворців вони не чіпають. Тому ситуація там стабільна, миротворчі підрозділи спокійно виконують завдання.
Серед льотного складу багато досвідчених пілотів, які пройшли льотну підготовку вночі, у складних метеорологічних умовах, мають миротворчий досвід у Ліберії. Загалом же в ході першого етапу підготовки наліт пілотів склав понад 71 годину. На другому етапі була перевірена техніка та відпрацьовані вправи на ураження цілі. Особовий склад загону пройшов ретельний медичний огляд та вакцинацію. Є у загоні і священник.
Хвилювання через те, що вперше їду в таку місію, через те, що прийдеться налагоджувати там самому богослужіння, організовувати храм. Це вимога Організації Об'єднаних Націй, що з миротворчими контингентами повинні знаходитись капелани, священники, які мають духовно окормлювати наших військовослужбовців.
Попередньо для українських миротворців служба у Демократичній Республіці Конго триватиме півроку. Проте з огляду на нестабільність у регіоні терміни можуть бути змінені в залежності від ситуації.
Аеродром базується на висоті 1500 метрів. Ми готувалися, тут проходили польоти на потолки вертольоту 3000 і вище метрів. Виконували польоти на отримання допусків льотного складу для виконання посадок та взльотів з гірських площадок за умовами розташування аеродрому здесь в Калинові. Отримали допуск для виконання взльотів і посадок з майданчиків з висоти 1000 метрів. І виконували, готувалися як бойові льотчики для виконання стрільб з великих висот 1500-1200 метрів. Тобто ми знаємо, куди йдемо, і знаємо, чим займатися.
Сьогодні основним завданням нашого контингенту є ведення повітряної розвідки, проведення заходів стримування та вогневої підтримки наземних сил, забезпечення дій місії ООН.